Привіт, друзі! І цей відосик у нас про Subaru Crosstrek 2020 року. Да, саме в цьому відосі я вам розповім, скільки такі автомобілі стають, конкретно цей автомобіль скільки стає. Але для початку вам потрібно що зробити? Правильно, продивитися весь процес ремонту. Тому що взагалі навіщо вам дізнаватися суму, якщо ви не бачили, які тут пошкодження. Так що переміщаємося на початок ремонту і дивимося все поетапно. А перед початком хотів би вам порадити реально актуальну компанію в наш час під назвою ARX, яка займається страхуванням. І не простим страхуванням, а страхуванням автомобілей від падіння уламків ракет, будівель, безпілотників під назвою «Залізний купол». Тепер одне з найголовніших, чому я довіряю ARX і взагалі як правильно вибрати страхову компанію. Перше – це досвід. Працює на ринку вже понад 30 років, чим доводить свою надійність. Виплати. У 2023 році ARX виплатила клієнтам майже 1,4 мільярди гривень. Є ще сумніви у платоспроможності? Лідери за рейтингами, ви можете спокійно це самі перевірити. ARX – лідер за каско вже 14 років поспіль, обслуговуванням клієнтів та цифровим рішенням. Якщо потрібен залізний купол на 3 місяці чи на 6 місяців, якщо вам на рік не потрібен, будь ласка, робіть на такий термін і спіть спокійно вночі, не хвилюючись взагалі за своє авто. Чому я кажу спокійно? Тому що авто страхується на повну вартість, а не на 10%, як зазвичай. Тому у разі повного знищення авто відшкодовується його повна вартість. Щоб дізнатися більше про ціну послуги саме на твоє авто, переходь за посиланням у описі. Забезпеч собі спокій і захист від фінансових можливих втрат, які, на жаль, можуть бути в наш час. Привіт, друзі! Сьогодні ми зустрічаємо Subaru Crosstrek. Це автомобіль клієнта. Зараз розгружу і вам все покажу. Нарешті ми її вигрузили, у неї нема ключа, колеса не крутяться, стоїть ось так от криво. Колір у неї дуже прикольний, але давайте перемістимося вже в завтрашній день, коли буде світло, і покажу вам більш детально. Так, ну і що ми бачимо? На наступний день машина просто заїхала вже на розбор повний, тому що потрібно вже її рихтувати. Ну ладно, не рихтувати, а просто зняти мотор для того, щоб можна було побачити, що там всередині. Це основне. Вже капот зняли і машина наполовину розібрана. Це голосно сказано, я шучу. Потрібно ось це трішки відтягнути на себе, скинути мотор і дістатися до внутряночки, для того, щоб можна було оцінити пошкодження. І потім вже машина заїде в рихтовочку. Так що знімаємо мотора.
Ну і що ми бачимо, це вже машина повністю готова до рихтовки. Мотор зняли, і я думаю, сьогодні він вже і заїде, тому що цей автомобіль потрібно як ніколи зробити швидко. Тому що автомобіль людині дуже довго їхав і дуже довго стояв в порту, маю на увазі. Тому що з портом, в принципі, ти ніяк не можеш вгадати, скільки вона буде там стояти, скільки не буде вона вигружатися з корабля, ну і тому подібного. Зараз автомобіль виїжджає з рихтовочки і його будемо вже закатувати. Зараз покажу більш детально вам лонжерончики, тому що вони трішки тут печальненькі. Знімаю, до речі, на телефон, і тому що забув камеру, і мені потрібно сьогодні обов'язково його зняти, і вам знімаю. Лонжерон. Давайте почнемо з цього. Перше, ось тут є маленький горбік. Я думаю, ви бачите. Але коли буде все тягнутися в ліву сторону, ну для вас вправу, для мене також, то та складка повинна уйти. І тут потрібно буде розрівняти ось цей лонжерончик, тому що купувати ми їх тут не будемо, одразу вам кажу. Бюджету на них немає. Якщо ви будете писати, що тут немає що спасати, так небезпечно їздити і тому подібне, я вважаю, це не ваші проблеми, а проблеми людини, котра погоджує з нами цей ремонт. Всі знають про ризики, вони тут будуть, але дуже сильно мінімальні, тому що все буде робитися на совість, як для себе, можна сказати. І не потрібно нікому вказувати. Якщо ви хочете, ми вам також можемо пригнати такий автомобіль і зробимо все, як ви хочете. Хочете, можемо вам відрізати лонжерончики і варити сюди новенькі, і буде прям як завод. Все, як ви захочете. Є декілька видів ремонтів. Ремонт обов'язковий. Ремонт логічний, тому що так логічніше там деякі запчастини замінити, наприклад, телевізор. Його, в принципі, також можна рихтувати, але його логічніше замінити. А є ремонт дешевий, де інколи можна і зекономити, а інколи, ну, прийдеться і потратитись. Тут, в принципі, така, знаєте, суміш зекономити і трішки логічного ремонту, тому що тут не особо великий бюджет на ремонт. По удару тут і так було зрозуміло, що тут лонжерони криві, але наскільки криві ж ніхто не знає, да? І це вже можна побачити тільки по факту. А лівий лонжерон з цієї сторони нічого ми не можемо бачити, є тільки пошкодження ось тут. Воно навіть знайшов метал на метал. Ну, я думаю, коли ми їх вліво будемо тягнути, то трішки розрівняється, і потім молоточком тук-тук-тук, і машина буде готова. Що по безпеці? Безпека тут стріляна, торпеда не стріляна, це головне. Два ремені, позаду не знаю, чи стріляні, дві штори стріляні і... Да, і подушка в рулі. Стелю ми вже, до речі, зняли для того, щоб відвести її на перешивочку, тому що веземо дві стелі, там з іншої машини Субарік зелененький. Можливо, ви вже бачили цей відос, а можливо, ні. І вирішили відразу дві стелі вести для того, щоб зекономити час. До речі, не було ключа. Зараз робимо лічинку, тому що ключ вже нам зробили. Тут безключовий доступ. Ось так він виглядає всередині.
Це рахується гарна комплектація, тому що є вже безключовий доступ, люк там, всі діла. А, тут позаду все завалено запчастинами з морди. Перше, що мене тут дивує, що маленький монітор. Чому він маленький, я не знаю, але є безключовий доступ, є EyeSight, все як потрібно. Ну і тут все, в принципі, є. Так, да, дві штори ось остріляні, і позаду там просто капець. Бачиш, да? Ну ми туди поки не будемо лізти. Блок СРС також вже зняли, щоб перешити. Хто не знає блок СРС, потрібно обов'язково перешивати, коли стріляна безпека, якщо хто не знає. Тому що якщо ви відновите безпеку, а не переш'єте блок СРС, там потрібно краш зняти, то подушки не будуть стріляти. Так що, не дай Бог буде ДТП, то потрібно, щоб все спрацювало. А коліна? Да, тут ще є коліна. Коліна також потрібно буде відновлювати. Ну, вони вже зняті. До речі, дуже прикольно ось ця пластикова штука. Вона наче під карбон зроблена і прям структура є. Ну, це пластик. Тут звичайний карбон, бачиш, ось знизу, а тут наче такий побільше. Ну, воно виглядає гарно. Ось з цієї сторони також. Ну і тут. Отак от. І давайте зацінимо колір, тому що дуже рідкий колір. Я таких автомобілів зустрічав не дуже часто по Києву у нас. Я б його назвав колір Тіфані, але багато хто каже, що він не схожий на Тіфані, якісь там відтінки в них є. Ну, це таке, не суттєво. Все, ось такий автомобіль, ми його заганяємо на рихтовочку і починаємо рихтовочні роботи. Так, і що ми можемо бачити? Панелька вже стоїть, лонжерони просто плюс-мінус вирівняні, ще, звісно, не до кінця. Потрібно ще підрівняти, тому що лівий лонжерончик трішки наліво, а правий трішки вверх. Тоді буде ідеально. По панелі, що хочу сказати. Панель оригінальна, складається взагалі 8. 8 запчастин складається панель, з 8 запчастин. Оп, Subaru, бачиш? Вона поки так стоїть чисто на болтиках, ще не приварена, нічого не зроблено. Потрібно накинути всі запчастини, щоб розуміти, Куди потрібно ще що двигати, і потім вже можна приварювати. Це потім фарбувати і з вами. І, до речі, ці штуки так я і не пофарбував, тому що нарешті хороша погода, і зараз відкрили всі двері і можна фарбувати, щоб воно тут там не воняло. Це, звісно, не фінальний результат, не дивіться на зазори, але це просто накинуто перший раз після того, як ми повернули лонжерончики. Ось тут трішки піднятий, і тут трішки фара випирає. Все, з цієї сторони майже, можна сказати, ідеально буде все. Тут резиночка стоїть уплотнительна, вона тут повинна так виглядати. Ну, як для першого разу, коли ми накинули запчастини, то це просто кайф. Під капотом там нічого не змінилося. Все як було, так і є. Поки показувати немає що. Я пофарбував супорт, і він виглядає набагато вже краще. Що з цієї сторони, що з цієї. І коли ти вдягнеш диски, то вони будуть виглядати так більш свіжо. І мені це дуже подобається. Зараз ще лаком вскриємо для кращого ефекту, і можна буде забути про це. Так, ну і що ми можемо бачити? Автомобіль вже на підйомнику, а це означає, що буде скоро всуватися в нього мотор. Чи всовуватися, що там буде робитися. Коротше, будемо ставити на місце мотор. Все відрихтовано, проводочка вся проложена, залишилося тільки всунути мотор і все. І після цього він поїде куди? Правильно, на облік і на малярочку. Тут все гуд. Лонжерончики прям завод-завод. Нічого ніхто не замітить, якщо не будуть знати, що тут щось робилося. Тому що зробили як? Правильно, якісно. Ну і нарешті крострек у нас вже знаходиться не на стапелі, а це означає, що він відрихтований, двигун вже стоїть і можна вже на ньому їздити. А на завтра в нас вже запланована сертифікація. Потрібно його чим швидше поставити на сертифікацію для того, щоб гнати на малярочку. Тому що всі хочуть автомобіль чим швидше, а ми стараємося для людей. Свої автомобілі завжди на кінець ставимо черги, а ось такі автомобілі клієнтів ми робимо в першу чергу. Ми зняли фари і ставимо туди що? Правильно, ледки, тому що клієнт каже, зроби мені хороший світ. І ми робимо йому класне, класне світло, тому що ледки дуже прикольні. Раніше ставили всі ксенони, а зараз всі пересіли на ледки, тому що вони дуже довго горять і не вигорають, як ксенони. І це прикольно.
Ну і от і все, друзі. Бачиш, як швидко фарбуються автомобілі. Ну, звісно, для вас, не для нас, тому що самі розумієте. І зараз що потрібно зробити? Правильно, нічого. Ми просто чекаємо стелю, тому що вона перешивається. Там після того, як стріляли подушки, вона, звісно, була порвана і прийшлося, знаєте, прийшлося. Ми не часто перешиваємо стелі, а тільки коли є серйозні пошкодження. Ну, як порваний потолок, це серйозне пошкодження. Якщо є невеликі заломчики, то ми часто їх просто залишаємо. Тому що, наприклад, в рогі я не перешиваю стелю. Я зараз покажу, як вона виглядає. Тому що він стоїть уже тут четверту неділю і не може зібратися, тому що робимо клієнтські автомобілі. Ось бачиш, невеликий залом є. Ми таке зазвичай не робимо, тому що стеля відхімчиститься і воно ще стане краще. Взагалі майже непомітно, якщо чесно, потім буде. І, до речі, це якраз таки економія, тому що перешити там стелю 200-250 баксів, ну хто як бере. Безключовий доступ, все як треба. І тут у нас що? Тут у нас немає стелі, бачиш. А також подушки ще. Ну вони вже є, вони готові, просто ми їх не забираємо, тому що який сенс, бо немає стелі. І в котрий раз хочу сказати, що колір, ну, взагалі кайф. Не знаю, чи камера його передає, але вживу прям пушечка. Так, кінець відоса. Дивіться, яка в мене класна футболочка. Це мені друзі підігнали. Так, ну і чому ж ми тут всі зібралися? Все, що всіх тут цікавить. Скільки все ж таки став цей автомобіль в кінцевому результаті? Конкретно цей автомобіль став клієнту 18 500. Це не дешево, тому що це 20-й рік і пробіг всього 20 тисяч, 21 тисяча кілометрів. Це класний пробіг для автомобілів. Можливо, такі автомобілі, що підставали в 16,5, 17,5, десь так, але там буде більший пробіг і, можливо, трішки старший автомобіль. Якщо для вас не суттєво, то, в принципі, можемо і вам його і пригнати.